Ось десь по кінчику видно зараз, дивись. Раз впав, дивись, відкрутив.
При тривалих спробах особливо риба надає увагу більшу приманкам темних кольорів.
І покльовку по ним сразу.
Тобто раджу використовувати темний колір, приманку десь до 4 дюймів, і щука буде справно брати. Можливо, будуть холості клювання, але результат буде. Побачите своє клювання і радість. Ось можемо спостерігати клювання.
Було.
Було, але холоста. І це вже признак активності риби.